Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні у мене друга частина переробки моєї кімнати. Мені тут прийшла посилочка з TEMU, давайте зараз її бистренько розпакуємо, проведу вам невеличкий огляд і будемо переходити до прикрашання і переробки моєї кімнати. Цього разу у мене набагато більша посилка, ніж всі попередні. Опа, пакет в пакеті. Ого, якісь коробки. І так, мені тут випали наклейки, давайте я вам їх покажу. Звісно, не буду показувати всі наклейки, але покажу хоча б кілька штук. Це ось такі вінілові наклейки, водонепроникні, а, ось таких рослин. Тут їх п'ятдесят штук, всі вони дуже класні. І буду з ними робити різні оформлення. Чекайте на каналі. Тут я також бачу щось. Просто подивіться, це дуже мила гірлянда в вигляді черепашок. Вау, просто подивіться на її колір, вона дуже гарна. Просто подивіться на цю черепашку, вона дуже мила, дуже класна. Я сподіваюся, вона буде дуже гарно світити, сьогодні це перевіримо. Опа, далі ось така лінза. Ой, вона помнялась. Це ось така лінза на прищіпці, яка чіпляється на камеру телефона. І тут є дві лінзи. Я замовляв лінзу макро, але це така лінза, яка робить ефект, ніби ти в якомусь такому шарі, ніби це знято на якусь ретро-камеру. Я вставлю вам кадри, зняті на цю лінзу. І тут була ще одна лінза, давайте її відкриємо. Це лінза макро, яка збільшує дуже об'єкти, тому також вам вставлю кадри з цією лінзою. До них, до речі, поклали мішочки, щоб їх було зручно зберігати. І ще тут мій новий блош. Ой-ой-ой, а чого воно таке, як дріт якийсь? Це моя нова підвіска в вигляді ось такого чорного чоловічка. Може, ви пам'ятаєте, як я замовляв такого ж самого чоловічка, тільки білого. А цього разу вирішив ще чорного замовити, і воно на такій цепочці чорній. Але вона мені не дуже подобається, тому що вона якась як дріт. Коротше, бачите самі, да? Але так-то дуже якісно зроблений сам чоловічок. Мені дуже він подобається, такий класний. Буду носити. Тут, здається, більше нічого немає. Ух! Почнімо розглядати. Перше, це ось такі декоративні скотчі, весняні, літні. Такі маленькі, я думаю, вони будуть трошки більші. Ось такі різні гарні скотчі. Вони паперові, так що буде добре ними оформлювати щоденник. Дуже класні.
Слідуюча позиція, як на мене, це дуже цікава позиція, тому що я ніде ні в кого такого ще не бачив, і мені було дуже цікаво це вам показати, ну і самому таке спробувати. Це така клейонка, зараз я вам покажу. Ой, погнулась. Клейоночка у вигляді води, тобто на білому листку це буде виглядати як ем, вода нібито, з принтом хвилі ця плівка. Я не знаю, чи вона на самоклеючому слою, чи вона просто ось так її на щось приклеювати. Давайте покажу, як це буде виглядати на білій бумазі. Вау, просто подивіться, дійсно як вода. Клас. З цими клейоночками будуть дуже гарні оформлення. А мені дуже цікаво розпакувати ось цю коробочку, тому що... Ого, в ній щось тарахкає. Вона пом'ята, і мені дуже цікаво, чи не розбили щось там ненароком. Друзі, це мій фаворит, здається. Просто подивіться. А, це дві ось такі гірлянди з сакурою. Боже, ви просто подивіться, наскільки реалістично і гарно виглядають ось ці квіти. Дуже круто. І сьогодні будемо щось прикрашати ці, цими гірляндами. І перевіримо, як вони світять. Оце, друзі, я дуже давно хотів. Це невеличка така, невеличка така студія, яку потрібно складати з мілких деталей, склеювати це все, проводити туди проводку. Я прикріплю фото подібних штучок. І я вирішив собі нарешті замовити цю штуку. Давайте розглянемо, що там всередині. Опа, дивіться, якийсь пакетик є. В ньому є ось ця проводка і якась рослина, якісь досочки. Клас. Якась інструкція, напевно. Це, здається, скло? Да, тому що воно має бути таке в склі, ніби, такий кубік. Воно таке невеличке, але я дуже давно хотів таку штучку і хочу собі на книжкову поличку це встановити. В цьому відео я не буду її складати, я вам покажу вже готову зібрану штучку в Телеграмі. Трішки процесу збірки покажу вам в Shorts, тому слідкуйте. До речі, ссылка на мій телеграм-канал є в описі, тому заглядайте. І там не тільки ссылка на мій телеграм, там є ще інші соцмережі. Кому цікаво, можете подивитися. Ось такі в їхній лінійці є різні, не знаю, домики, такі міні, міні-студії, будемо так називати. Оп, ой, це вже відкрили, що це таке? А, це, друзі, ось така стрічка, така ж сама гнучка стрічка, як ось ця рожева, не знаю, чи вам видно. І вона буде світити вже не рожевим кольором, а таким білим, але теплим, коротше, жовтим світлом. Її плюс в тому, що вона на батарейках, ми також її сьогодні повішаємо, там, де моя поличка книжкова, під поличку, щоб вона так підсвічувалась. Сподіваюсь, нам її вистачить і буде красиво. І, до речі, ця стрічка мені прийшла вже з кріпленнями. Це дуже круто, тому що її пізніше можна буде якось і на стіну прикріпити, якщо мені надоїсть вона на поличці.
І якісь наклейки, здається. Так, це наклейки? Чи що це таке? Коротше, я не знаю, якісь наклейки, здається. Друзі, про це я також давно мріяв і хотів його собі. Це, коротше, такі невеличкі паки, книжечки, в яких є дуже багато картинок. Ну, п'ятдесят картинок в одному такому, в одній такій книжечці, і вони всі на якусь певну тему. Давайте розпакуємо, і я вам покажу. Покажу вам на прикладі цього синього. Ми ось так відкриваємо, і тут є різні ось такі, вау, дуже гарні картинки, з якими можна робити різні оформлення. Вони всі на рисовій бумазі, і їх можна просто відривати, вони на самоклеючій бумазі, і їх можна просто приклеювати. Дуже всі гарні тут картинки. Також буду використовувати їх в оформленнях, тому слідкуйте за моїми відео. Та-дам! Просто подивіться на цей шедевральний набор ось цих мінлайнерів, хайлайтерів, чи як вони там називаються. В попередньому замовленні я замовляв набор з ось таких різних пастельних мінлайнерів, цих хайлайтерів, а, і вони мені дуже сподобались, тому вирішив замовити ще й такий пак. А все через ось ці дуже гарні кольори і через червоні ось ці також. Вони всі дуже класні. В телеграмі я вам покажу, як вони пишуть, які в них кольори на бумазі, і в цьому відео ми їх організуємо. І також ось такі текстовиділювачі пастельні, дуже незвичайної форми, як на мене. Вони такі прямокутні. У мене колись був набор таких текстовиділювачів, але він був трішки менший, а тут прям повний набор з дванадцяти штук. Також вам в телеграмі покажу, як вони пишуть на бумазі, і сьогодні ми їх організуємо. Залишились ось такі також наклейки, вони також вінілові, водонепроникні, дуже хороші. А давайте покажу, що це за наклейки. Вони також на літню тематику, ці наклейки у вигляді різних ось таких коктейлів, дуже гарних, як на мене, дуже літніх і піднімають літній настрій. Прям аж хочеться випити їх.
Ось все, що було в замовленні, а тепер давайте переходити до переробки кімнати. Я прикупив новенький стільчик, щоб мені було зручно на ньому сидіти, тому що старенький уже розпадався. І він у мене ось такий сіренький на чорних металевих ножках. Давайте його складемо. І просто погляньте на нього, він мені дуже подобається, він дуже гарний і зручний.
До речі, мій улюблений чай – лохина бузок.
Тепер давайте приклеїмо ось цю світодіодну стрічку ось туди під полочку книжкову. Та-дам! Просто подивіться, як гарно, який ефект вона створює. І давайте ще ось цю сакуру, цю гірлянду приклеїмо а, на цю поличку ось так по кругу. І це просто вау! Ви просто подивіться, яке гарне світло дають ці квіточки.
А ось цю гірлянду з зірочками і місяцями я розкладу на підвіконня. І ще одну гірлянду з сакурою розвішую ось так по шкафу між цією гірляндою з прищіпками. І та-дам! Ось таке тепле світло вони дають, будуть створювати мені по вечорах настрій. А тепер задекорую віконечко. Я вирішив на вікно приклеїти ось такий декоративний плющ, і мені здається, це була хороша ідея, тому що вікно так тепер класно виглядає. Тепер давайте організуємо і задекоруємо мій столик. Спочатку канцелярія.
А тепер прикрасимо мою столешню. На стіл розкладу оцю гірлянду з черепашками. І та-дам, просто подивіться, як гарно вийшло. А ось і результат нашого перероблення номер два. Мені дуже подобається моя кімната, вона така затишна. І якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку, підписуйтесь на мої соцмережі, всі ссылки є в описі цього відео. Всіх люблю і зустрінемося в новенькому відео. Всім пока-пока!